Субота, 8 листопада. Що нас здивує на небі? Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Перша книга Самуїлова 16:7. Дуже часто ми вважаємо безнадійними саме тих людей, яких Христос кличе до себе. Багато на небі буде таких, кого їхні ближні вважали негідними увійти туди. Людина судить за зовнішністю, а Бог бачить серце. Серед викуплених будуть люди, які прийняли Христа в останні хвилини життя. Тим, хто не встиг заглибитися у план спасіння, будуть дані небесні настанови. Ісуса в Його стражданнях на хресті розрадив один промінь утіхи. Це була молитва розкаяного розбійника. У пораненому, осміяному, розп'ятому Ісусі він бачить Агнця Божого, котрий бере на себе гріх світу. У його голосі надія змішується з болем, коли безпомічна помираюча душа хапається за помираючого Спасителя. «Ісусе, згадай мене, — вигукує він, — коли прийдеш у царство своє». Відповідь прийшла негайно. М'який, лагідний голос, сповнений любові, співчуття і сили, промовив: «Запевняю тебе сьогодні, ти будеш зі мною в раю». Таку віру можна порівняти з працею робітників, які прийшли у виноградник об 11 годині, але отримали таку ж саму винагороду, як ті, що працювали багато годин. Розбійник звернувся до Христа з вірою у розкаянні та стражданні. Він благав так щиро, ніби цілковито усвідомлював, що Ісус міг спасти його, якщо б тільки захотів. Люди, котрих Христос схвалює на суді, можливо, мало обізнані з богослов'ям, але вони плекали його принципи. Декотрі з язичників, не усвідомлюючи того, поклоняються Богові, до них ніколи не доходило Боже світло за допомогою людських засобів, однак вони не загинуть. Хоч ці люди не знають писаного закону Божого, однак чули Божий голос, який промовляв до них через природу, і чинили згідно з вимогами закону. Діла цих людей свідчать, що Святий Дух торкнувся їхніх сердець, і вони визнані Божими дітьми. Як же здивуються та зрадіють смиренні люди, що походять з язичницьких народів, коли почують з уст Спасителя: «Те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені» Євангеліє від Матвія 25:40. Яким щасливим буде серце безмежної любові, коли його послідовники підіймуть свій погляд, дивуючись та радіючи його словам схвалення.